Боже слави моєї, не будь мовчазливий, бо мої вороги порозкривали на мене уста нечестиві та пельки лукаві, язиком неправдивим говорять зо мною. І вони оточили мене словами ненависти і без причини на мене воюють, обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Вони віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав же над ним нечестивого, і по правиці його сатана нехай стане. Як буде судитись, нехай вийде винним, молитва ж його бодай стала гріхом. Нехай дні його будуть короткі, хай інший маєток його забере. Бодай діти його стали сиротами, а жінка його удовою. І хай діти його все мандрують та жебрають, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував. Бодай їм тенета розставив лихвар на все, що його, і нехай розграбують чужі його працю, щоб до нього ніхто милосердя не виявив, і бодай не було його сиротам милости, щоб на знищення стали нащадки його, бодай було скреслене в другому роді ім'я їхнє. Беззаконня батьків його хай пам'ятається в Господа, і хай не стирається гріх його матері. Нехай будуть вони перед Господом завжди, а він нехай вирве з землі їхню пам'ять. Ворог бо не пам'ятав милосердя чинити, і напастував був людину убогу та бідну, та серцем засмучену, щоб убивати її. Полюбив він прокляття, бодай же на нього воно надійшло, і не хотів благословення, щоб воно віддалилось від нього. Зодягнув він прокляття, немов свою одіж. Просякло воно, як вода, в його нутро та в кості його, мов олива. Бодай воно стало йому за одежу, в яку зодягнеться, і за пояс, що завжди він ним підпережиться. Це заплата від Господа тим, хто мене обмовляє, на душу мою наговорює зло. А ти, Господи, Владико, зо мною зроби ради ймення свого, що добре Твоє милосердя, мене порятуй, бо я вбогий та бідний, і зранене серце моє в моїм нутрі.
Я ходжу, мов та тінь, коли хилиться день, немов сарана я відкинений. Коліна мої знесилилися з посту, і вихудло тіло моє з недостачі оливи. Я став для них за посміховище, коли бачать мене, головою своєю хитають. Поможи мені, Господи, Боже мій, за своїм милосердям, спаси Ти мене. І нехай вони знають, що Твоя це рука, що Ти, Господи, все це вчинив. Нехай проклинають вони, Ти ж поблагослови. Вони повстають, та нехай засоромлені будуть, а раб Твій радітиме. Хай зодягнуться ганьбою ті, хто мене обмовляє, і хай вони сором свій вдягнуть, як шату. Я устами своїми хвалитиму голосно Господа, і між багатьма Його славити буду, бо стоїть на правиці убогого Він, для спасіння від тих,